Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття навчання грамоти.
Добрий день, мої любі друзі! Я прийшов до вас навчатися, але я не був на попередньому занятті, тому дуже хотів би знати, про що ви розмовляли, що вивчали.
Незнайко, ми говорили про слова. Слова мають значення і слова мають зміст.
А де можна почути слова?
Слова можна почути на вулиці, по телевізору, в садочку, в повсякденному житті, у розмові з батьками, рідними, друзями. Люди кругом говорять словами. Незнайко, а ми зараз з дітками пограємо в гру, а ти послухай. Гра називається «Швидко слово називай, йому риму додавай». Рима – це однакове закінчення в словах, і звучать вони одинаково в кінці слова. Навчимося римувати слова. Давайте до картинки, де зображено мак, доберемо слово з однаковим закінченням. Мак, рак. Вірно, мак, рак. Тепер до картинки, де зображена картина, малина. Вірно, діти. А зараз корона. Може, жаба? Ні, ворона. Корона, ворона. Молодці. До слова діти квіти. Вірно. До слова карета добираємо ракета. Правильно, малята. Шишка, мишка. Молодці. Гілка, білка. Так. Квасоля, парасоля. Так. Шапка. Вірно, жабка. Молодці, малята. Незнайкові теж сподобалося грати в гру «Швидко слово називай, йому риму додавай».
Мої любі дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Ось, наприклад, великий, малий. 1, 2, 3, гру почали. Короткий, довгий, низький, високий, веселий, сумний, холодне, гаряче, широкий, вузький, важкий, легкий, день, ніч, близько, далеко. Розумнички ви мої малята, я думаю, ви зрозуміли, які це слова, які можна говорити навпаки. Незнайко. А ще можна добирати слова, що вимовляються по-різному, а означають одне і те саме. Наприклад, слово «мама» можна сказати ще по-іншому. Нене, матінко, матусю. А ось ви бачите котик сумний. Як можна ще сказати по-іншому? Котик який? Безрадісний, засмучений, зажурений. Дітки, спробуйте дібрати слова, схожі за значенням до слова хата. Так, можна сказати, будинок, дім, оселя, житло, домівка. Молодці. А як інакше можна сказати ходити? Іти, мандрувати, чимчикувати, крокувати, ступати, прямувати. Я думаю, вам все вдалося, ви молодці.
Як добре, малята, і я сьогодні дізнався, що слова мають значення і слова мають зміст. Слова можна сказати навпаки. Слова вимовляються по-різному, але мають одне значення. До побачення, малята!
До побачення, малята, любі хлопчики і дівчата. До нових занять!